Путін не є військовим злочинцем. Здивовані? Я теж, особливо після масових катувань і вбивств на Київщині, Харківщині, після розбомбленого драмтеатру в Маріуполі, після нечисленної кількості зруйнованих будинків та обірваних життів. Втім, одіозного прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана це не сильно обходить. В інтерв'ю виданню «Більд» він заявив, для нього Путін не злочинець. І відразу ж обґрунтував, якщо українці, мовляв, хочуть перемир'я, а потім переговорів, повинні переконати, цитую, тих, хто є частиною конфлікту, сісти за стіл переговорів. Бо запрошувати їх до столу з метою заарештувати не дуже гарна ідея. Доволі символічним вийшло і те, що це інтерв'ю опублікували 27 червня, в день роковин обстрілу торгівельного центру «Амстор» у Кременчуці, під час якого загинуло 22 людини. Цьогоріч в той же день Кременчук обстріляли вдруге тим самим типом зброї – протикорабельною ракетою Х-22. На питання журналіста, чи недостатньо тих воєнних злочинів, які є, щоб вважати Путіна вже військовим злочинцем, не чекаючи закінчення війни, пролунала, як то кажуть, наша пісня гарна нова. Всі хочуть миру і бла-бла-бла. Більше того, в тій же розмові Орбан заявив, Україна більше не є суверенною державою. Мовляв, у нас немає грошей, тож ми воюємо винятково тому, що нас підтримує Захід. А от коли, мовляв, американці вирішать, що хочуть миру, мир і буде. І попри те, що інтерв'ю завершується визнанням українців як незалежної гордої нації, це не вперше, коли угорський прем'єр дозволяє собі такі провокаційні вкиди. Так він вже називав Україну країною, якої не існує у фінансовому плані, а ще відмовляв нас від контрнаступу, аргументуючи це тим, що ми не зможемо виграти війну проти РФ. Зате Росія і Путін, зокрема, міць, адже зупинити збройний заколот за 24 години – прояв неабиякої сили кремлівського диктатора. Що ж, пан Орбан вкотре перевершив самого себе у безглуздості, суперечливості та цинічності заяв.